Добрий день. Е, можете мені дати булочку, плюшку? Я зараз йду на роботу, принесу гроші. Е, десь через дві-три години я будівельне сміття маю викинути. Я зараз хочу трошки е, до чаю собі булочку. Можете таке здійснити? Я, ні, я вам чесно, що від, віддам гроші. Просто зараз не маю біля себе грошей. Зароблю і віддам. Прошу. Скільки вона коштує? Я вам віддам, віддам, просто хочу.
Тримайте.
Добре, дякую. Добрий день ще раз. Хочу вам подякувати, що ви мені дали ту булочку. Мені я трохи дуже.
Смачна була?
Е, е, то вам я хочу вас пригостити такою ж сам.
Ні, ні.
Не хочете?
Я вам дам здачу.
Дуже дякую, бо зараз такий важкий. Ну, мені треба просто було. Хочу вам подякувати.
На здоров'я.
Дякую.